Привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса. Сьогодні ми будемо заплітати французькі коси, або їх називають ще коси навиворіт. І ми розглянемо техніку, як саме плести ці коси туго. І це для кожного з вас буде перший крок для заплетіння таких кіс з канікалоном та потім плетіння маленьких і тоненьких брейдів. Отже, коли ви беретеся за першу косу, ви маєте зробити ось так, як я зробила, і визначити, куди буде направлятися ця коса. Одна рука у вас лежить на горизонтальній поверхні голови, а інша на вертикальній. І між вашими великими пальцями буде простір, який і буде направленням для вашого проділу. Проділ – це умовна лінія, яка вам дозволить правильно розташувати косу на голові і не увівши її в вуха або сильно високо на маківку. І вже зорієнтувавшись, куди саме ви будете вести косу, зараз ми розглянемо саме техніку. Мені подобається ось так виділяти трикутничок, бо саме трикутничок легко поділити на три частини, чим ми зараз і будемо займатися, але я спочатку зроблю проділ, <laughs> який буде направляти мою косу. Бо зазвичай я не роблю цього, бо я дуже добре уявляю, куди я буду косу цю направляти, але якщо ви робите це вперше, вдруге там, або втретє, то, будь ласка, робіть цей проділ. Далі я зробила перший перехрест і буду плести косу навиворіт. І тепер будьте дуже уважні, бо кожного разу з боку прядку я буду додавати до центральної прядки. Це важливо для того, щоб ваша коса була туга, щоб вона не розвалювалась, і для того, щоб ви потім могли ті прядки, які у вас, з ними там якось щось не так, наприклад, вони там вибились або провисли, то ви могли їх підтягнути. Якщо ви будете притримуватися при плетінні коси одної тієї самої техніки, то в результаті вам буде легко, навіть якщо треба буде щось там підкоригувати під час плетіння, вам буде легко це зробити, бо ви знаєте, якою технікою ви плели, і ви навіть зможете знайти ту прядку, яку вам потрібно підтягнути.
Також звертаю вашу увагу, притримуйте великим пальцем місце, де у вас є перехрест. Так, це вам допоможе тримати усю масу волосся, яке ви заплітаєте, однією рукою, а іншою рукою маніпулювати, підбирати нові прядки, ну і так далі. Тобто одна рука у вас має бути вільною. І ось я зараз покажу саме те, про що я кажу. Бачите, ви можете підібрати прядку, яку я вибила спеціально. Ви можете її підбирати, якщо ви знаєте техніку. А це важливо, бо часто буває, майстри-новачки починають підбирати прядки і не справляються, не можуть зрозуміти, як підтягнути ту або іншу прядку. Тому я вам показую все це так зблизька, щоб ви могли опанувати цю техніку. А в ній немає нічого складного, тому просто дивіться і повторюйте за мною. Робіть те саме, що я, бо я показала вам максимально все зблизька, щоб ви могли засвоїти це. А також я хочу звернути вашу увагу на те, що я буду підбирати прядки збоку для того, щоб зробити його так, у вигляді такого візерунку, наче сонечко, що прядки йдуть наче з однієї точки.
то ви берете біля лоба більш тонку прядку, а в тому місці, де буде перехрест, вона має бути наче так розширятися і більш товста, приблизно така, яка у вас товщина одного перехресту. А також ось тут така сама історія буде і позаду. Ви берете приблизно, де у вас буде перехрест, ось так приклали, підібрали волосся. Це і буде, ну, якби ваша коса потрошечку стає товстіше, і в результаті перехрести більш товсті. Тому і підбирати прядки волосся ви маєте теж так, щоб вони були більш товсті. В цьому місці, де голова переходить у зону шиї, вам потрібно максимально підтягати бокові прядки, які ви взяли нові. А після перехресту максимально підтягати так, щоб коса була максимально до шкіри голови прилягала. Якщо вам це тяжко і у вас це не вдається, попросіть свого клієнта, щоб він нахилив голову вперед, стільки, скільки він може. Але, в принципі, якщо ви навчитеся працювати ось так із прядками і підтягати їх, то вам не буде складно заплітати так коси, щоб вони не висіли в повітрі, а прилягали до шкіри голови. Також в цьому місці, от зараз, будь ласка, натягайте косу, це не боляче, але вона тоді буде рівна, і вона не буде якась крива, і всі ваші перехрести будуть гарні.
А також можна трошки попрацювати із перехрестами, трошечки їх так витягнути, щоб вони були однакові. Ну і все. Коси готові. І я сподіваюся, що відео було корисне, що вам сподобалось. Я сподіваюся, що ви підпишетесь та поставите лайк цьому відео. Для мене це важливо. Та я думаю, що україномовного контенту на Ютубі має бути більше.